Послання тисяча двісті п'ятдесят шість. Ті, які чинили опір моєму першому пришестю, відмовилися прийняти волю Бога. П'ятниця, тридцять перше жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, вісімнадцять двадцять п'ять. Моя ніжно улюблена дочко, моя воля висічена на камені, і всі ті, які по-справжньому люблять мене, будуть переплетені з божественною волею Господа. Якщо ви відкинете мою волю, то ви не зможете стати моїми. Якщо ви підніметесь проти мене, то я не дозволю вам увійти в моє царство. Бо тільки ті, які приходять до мене з повним самозреченням від своєї власної волі, можуть дійсно сказати, що вони є моїми. Якщо ви не мої, то як я зможу заволодіти вашими невдячними серцями? Ті з вас, які проклинають мене, які виливають зневагу на тих, які відстоюють моє слово, або які намагаються перешкодити святій волі Бога, будуть вкинуті у безодню, тоді, коли всі зусилля врятувати вас будуть вичерпані. Коли я народився, багато моїх ворогів, душі яких були наповнені злими духами, зробили життя моєї матері дуже важким. Ті, які переслідували її під час мого перебування на землі, в багатьох випадках не знали, чому вони відчувають до неї таку ненависть. Але її страждання були в моє ім'я. Ті, які чинили опір моєму першому пришестю, відмовилися прийняти волю Бога, яка мала дати їм звільнення від кайданів, які демони замкнули на їхніх щиколотках. Я провів багато часу в моїй місії на землі, виганяючи злих духів зі страждаючих душ, а також просвітлюючи тих, які не знали Божої волі. Зараз, коли я готуюся прийти знову, моя місія буде навіть ще важчою. До вас усіх із затверділими серцями, які відмовляєтеся слухати мене, я кажу наступне. Якщо ви по-справжньому не віддастеся мені через життя в молитві та посвяті, то ви не завершите цю подорож до вічного життя за допомогою самої лише віри. Ви не є благословенні достатнім розумінням або знанням мого слова, щоб відкинути моє попередження у цей час.
Чому ви зараз виливаєте зневагу на мене? Як ви вважаєте, що зробить вас гідними постати переді мною, коли ви будете просити в мене вічного життя? Я кажу вам, що ваша впертість засліплює вас на правду божественного одкровення, свідками якої ви є у цих моїх святих посланнях для світу. Невдячні душі, вам бракує знань, які були ретельно викладені вам у найсвятішій Біблії. З кожного уроку, якому вас навчили, ви не засвоїли нічого. Ваша гординя і пошуки самозадоволення засмучують мене. Ваші очі не бачать, і внаслідок цього ви не будете готові на мене. За кожен наклеп, який ви кидаєте на тих, які говорять правду і відстоюють моє святе слово, незважаючи на спротив з вашого боку, вам доведеться відповісти переді мною. Я попрошу вас, щоб ви виправдали свої слова, свої вчинки і свої дії проти мене. Ви не можете казати, що ви є моїми, коли ви боретеся зі мною через моє слово, дане вам з милосердя Бога, який ніколи не втомиться у своєму пошуку по спасінню ваших душ. Коли вам дається дар приватних откровень, то ви маєте право розпізнати. Але ви не маєте права судити інших чи кривдити їх, навіть якщо вони не походять від мене. Я, Ісус Христос, вже довів до вашого відома, що людина не має права судити іншу душу. Якщо ви не коритеся мені, і навіть якщо ви будете відчувати невдоволення до лжепророків, я буду судити вас і покараю вас, так само, як ви покарали тих, кого зненавиділи. Ви не можете ненавидіти іншу особу в моє ім'я. Якщо ви ненавидите іншу особу, то ви робите це в ім'я сатани. Я змию ваші беззаконня тільки тоді, коли ви прийдете і попросите мене відкупити вас від такого гріха. Та багато з вас ніколи не зроблять цього, бо ви поставили себе понад мене і будете страждати за це. Нехай жодна людина з-поміж вас не заявляє, що інша душа є від злого духа, бо він, сатана, потішається з тих, які винні в цій помилці. Жоден з вас не є настільки чистим від гріха, щоб могти виносити такий вирок.
Той, хто від мене і хто насправді знає мене, ніколи не буде бичувати іншу душу в моє ім'я. Ваш Ісус.